Стали. Перший варіант, коли я пальцями відчуваю, бачите, от. Йду по сегментарно. Другий варіант, коли я ставлю руки, можна ставити отак, можна ставити отак. Це не є принципово. Тепер, якщо сидячи це відпрацьовувати, то я роблю отак і звідси мобілізую, або то саме, що лежачи, штовхаю. Ну, ту ж саму клавішу мені треба вийти сидячи. Теоретично це можна зробити по-різному. Тобто зайти в ті самі параметри. От клавіша, от я на неї роблю провісання. Отут дуже добре підходить оцей варіант. Цей варіант, це він є як спеція, його всюди можна сидячи додати і буде з ним краще. От. Наприклад, верхня рука робоча. Я даю, бачите, за рахунок того, що я тяну, я даю оцей латерофлексію, і пацієнта намагається трохи розслабити в латерофлексії. Далі, зроблю провисання, зачепився за суглобчик і звідси конкретно цей суглобчик мобілізую. Або я беру нижню руку, от, зачепився за суглобчик і як клавішею працюю, а цією рукою просто тримаю голову і шукаю ці параметри і намагаюся пацієнта трохи розслабити.